Інших вона не штрафувала, а інші зараз люди, вони знаходяться в непонятній ситуації. Деякі жінки, які заїхали на консульський облік і не виїхали, вони отримали штраф, тому що сказали, що у вас не було проблем з вивозу цього автомобіля. Одна митниця чернівецька навіть написала, що потрібно було лавету наймати і виїжджати на лаветі, вивозити автомобіль. Отже, є різні способи завезення транспортних засобів, щоб ваші кошти не залишились в митниці назавжди. Який спосіб ми вам би рекомендували? Це найкраще, це консульський облік. Пішли в консульство, все офіційно оформили, заїхали на шістдесят днів, виїхали назад, і у вас немає ніяких проблем. Звичайно, зараз є така ситуація, що консульства вони перезавантажені, багато людей приходять оформлювати візи, інші документи. Що ми радимо вам робити? Найкраще допомагає це Варшава в цьому плані. Звертайтесь у Варшавське відділення, і там ви зможете це зробити швидко, і плюс-мінус неділя-дві документи робляться, і ви зможете